Всім гарного дня, друзі, ще на до нас заїхав такий Crafter 2017 року. Автомобіль з оригінальним пробігом. чесний. Машинка дуже в хорошому стані. Сутіння з, з такого крепкого матеріалу. Другончик дуже хороший по всьому. ось чотири колеса континта. Ззаду гідробортик. Розміри буде всередині довжина 4.37, ширина 2,10, висота 2,20. Все сухо, ніде нічого не підтікає. Мости все сухе.

Жоден елемент не красився. Ціна 1990.